Давайте почнемо з ситуації, яку всі обговорюють, яка зараз найбільше на слуху, це ситуація в Авдіївці. Росіяни почали активний наступ, при цьому, попри великі втрати росіян, цей наступ не зупиняється. Тож, чого взагалі чекати від цього наступу?
Ну, судячи з обстановки, яка складається навколо Авдіївки, я так розумію, що це друга хвиля наступу. Можливо, вона буде останньою. Чому? Тому що зазвичай такі операції вони плануються, ну, до чотирнадцяти діб. От, а можуть складатися. Вони після першої поразки чи після першої невдачі вони провели часткове перегрупування, і зараз, я так розумію, друга спроба все ж таки взяти Авдіївку. Ну, Авдіївка для них це як кістка в горлі, тому що вона, по-перше, майже примикає до Донбасу. Вона а, фактично є воротами на, ну, на мій погляд, є воротами на Донбас, тому що з Авдіївки, да, ні, на сам Донбас.
На Донецьк.
Справа в тому, що якщо ви дивитесь на карту, то з Авдіївки дуже зручно, допустимо, наступати в стик між Горлівкою і Донецьком. А це вихід на державний кордон або поворот на південь, або поворот на Луганськ на північ. Так що для них це величезна загроза. Ну і економічна складова. Давайте згадаємо минулий рік, коли вони теж питалися атакувати Авдіївку. І а, звідки, звідки йде вода в Донецьк? З Авдіївського водосховища. Там ця а, така болюча була тема всі вісім років, насосна станція, яку постійно вони там підривали, ми ремонтували. А сьогодні вона не працює. Сьогодні в Донецьку вода тільки з місцевих там джерел, бюветів і, і, і привозна. От. По всім параметрам для них Авдіївка дуже важлива. Тому вони, я так розумію, предприйняли цю спробу активності. От, і ми спостерігаємо, не, незважаючи на втрати.